Це наш Кеша. Ну, це конячка, це кінь-герой, справді. Ну, по-перше, того, що йому тридцять років. Це знаковий, це для коня такий поважний вік <laughs> досить. Але він, знаєте, досить ще бодренький. Е, він охоче до дівчат. Так що всім хлопцям в сто років бажаю мати таке здоров'я.
Кешу евакуювали зі стайні під Києвом, в яку прилетіла ворожа ракета. Тепер ним опікуються Олександр та Мілена Тараненки.
Він жив у своїй власниці, зі своєю власницею попередньо він прожив двадцять чотири роки. І коли до них прилетіло, троє з його друзів загинули, троє, і він залишилась.
Подружжя Тараненків і раніше тримали коней. Та після початку Великої війни у них з'явилися вихованці-переселенці. Двоє поні та двоє коней. Тварини евакуйовані з прифронтових міст. Кожна має свою історію.
Вони, не знаючи нічого, розуміють усе, що з людиною відбувається. Те, що вони відчувають небезпеку, це точно. Тому що в будь-якій небезпечній ситуації він буде бігти до себе додому в своє тіло і там, і там вже буде переживати свої страшні моменти.
Поні Булочку евакуювали з Фельдман екопарку. Згодом виявилося, що вона була при надії, тож з'явився ще й капітан Кім. Господар коня Антареса – парамедик і зараз допомагає пораненим на фронті, а його гнідого доглядають тут. А власники коня Тіфані вимушені проживати за кордоном через війну. Та усі вони нині тут за лікарів, допомагають гоїти душевні рани дітям війни, військовим та людям, які стресують.
Цей бізнес, знаєте, він така ідея, вона трошечки парадоксальна. Тобто не волонтерство народилося з того, що бізнес є, а бізнес заснований для того, щоб ми мали можливість, да, оплачувати там постій коней і щоб могли ну, додавати ці волонтерські послуги ветеранам.
Тут дійсно, я думаю, що люди, які сюди будуть приїжджати, які будуть сідлати коника, які будуть кудись тут, умовно, по, по берегу їздити, вони будуть отримувати велике задоволення.
Також тут можна потренуватися у верховій їзді, сфотографуватися з тваринами та отримати психологічну розраду.
Да, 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 да. Ну, для неї ми не саджаємо дітей вагою більш ніж три.